Сподівайся на краще, готуйся до найгіршого. Цим принципом сьогодні керуються все більше дніпропетровців. Люди скептично ставляться до перемир'я на сході України і готують так звані тривожні рюкзаки на випадок евакуації. Складають у них речі першої необхідності від документів до ножа і ліхтарика. У штабі національного захисту запевняють, панікувати і спустошувати полиці туристичних магазинів не треба. Варто просто облаштувати у квартирі куток з необхідними речами. Що саме може знадобитись, далі у сюжеті.
Це мінімальний набір тривожного рюкзака. Він вам знадобиться, навіть якщо ви залишаєте оселю на один день. У нього входять ніж, мобільний, запальничка, ліхтарик, консерви, вода, гаманець та, звісно, аптечка та документи. У сумі вага такого набору затягне приблизно на три кілограми. Для всіх цих речей підійде звичайна сумка ємністю від десяти літрів. Не зайвим буде покласти теплий одяг, джі пі ес-навігатор, мапу місцевості, моток скотчу та каремат зі спальником. Це вже набір, який інструктори штабу нацзахисту називають триденним. Та починати все ж варто з простого.
Якщо брати план мінімум, то всім вдома було б варто провести інвентаризацію, зрозуміти, де лежать документи, познаходити їх, зробити порядок, зробити собі такий куточок, як зараз ми покажемо наш, щоб все було, можна було дуже зручно вкинути всередину, вимкнути світло, воду, комунікації, взяти дітей і, наприклад, по порядку евакуації спуститися, наприклад, в підвал.
Денис – інструктор з тактичної медицини. З початку бойових дій на Сході він їздить військовими частинами України та навчає солдатів домедичній допомозі у воєнних умовах. Проводив інструктажі в зоні АТО. Тривожний рюкзак Денис завжди возить у машині. Чоловік вважає, до надзвичайної ситуації готовим треба бути завжди.
Открываем, так сказать, закрома Родины. То есть я не готовился к вашему интервью. Это вот то, что у меня лежит всегда. Да, там, то есть всегда, никто не знает, так, касочка, разгрузочка. То, что я вам говорил, сорокалитровый рюкзак это такой на каждый день.
Денис наголошує, усі речі мають бути у двох екземплярах. Якщо ніж, то звичайний і розкладний, аптечка для травми противірусна. Для повного озброєння чоловік бере із собою сокиру з лопатою. Це значно полегшить ночівлю на природі. Незамінною річчю вважає строп з карабінами. Ним, наприклад, можна щось зав'язати чи використати як джгут.
Застегивайте, смотрите. Раз. Сюда накинул. Сюда накинул. Вот вы раненый боец. Ого! И понес.
На додаток фахівець радить брати мультиінструмент, хімічний фаєр, антисептик та індукційний ліхтар, який працює без батарейок. Купувати все краще через інтернет-магазини, там дешевше. І головне, ніколи не варто збиратись за один день. Складові рюкзака, як і місце, куди плануєте поїхати, треба визначати заздалегідь. Відповідно, пам'ятати про їжу та одяг для родини.
Не будет никогда у вас времени, что ага, вот я все время живу обычной жизнью, а потом, когда вдруг что-то начнет произойти, ну, я пойду себе все куплю. Все пойдут все покупать.
В результате вам может хватить, может не хватить. У вас на это может денег хватить, может не хватить.
До речі, ціна тривожного рюкзака дещо кусається. Вартість мінімального набору разом з сумкою приблизно тисяча гривень. Якщо збиратись по повній, то і десятьма тисячами не обмежишся. Однак і такого арсеналу замало. Фахівці запевняють, найголовніше – вміти усіма цими речами користуватись. Людина, яка вперше в житті бере в руки компас або накладає джгут, може опинитись у безпорадному становищі. Отже, перш ніж витрачати гроші, варто об'єктивно оцінити свої можливості. Артем Куля, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.